Всім привіт! В ефірі програма "ТЕХНОМАНІЯ". А це означає, що в найближчі 15 хвилин буде багато цікавої інформації зі світу високих технологій. Також спеціаліст із компанії "РОМА" розповість про те, чому необхідно регулярно проводити чистку вашого ноутбуку. Залишайтесь з нами. Компанія Xolo представила новий доступний смартфон Xolo Q1020, родзинкою якого стало те, що бічні сторони його покриті справжнім деревом. При цьому вартість смартфону складає всього $187. Смартфон отримав 5-дюймовий IPS-дисплей з роздільною здатністю 1280 на 720 пікселів, 4-ядерний процесор MediaTek з тактовою частотою 1,3 ГГц, 1 ГБ оперативної і 8 ГБ внутрішньої пам'яті. Також присутні 13-мегапіксельна основна камера виробництва Sony, 2-мегапіксельна фронтальна камера і акумулятор ємністю 2100 мАч. Смартфон буде поставлятися з попередньо встановленою версією операційної системи Android 4.4 KitKat. На жаль, даний смартфон орієнтований на індійський ринок, і терміни початку продажів в інших регіонах поки не повідомлені. Компанія Notion Ink представила планшет Kane 8, який оснащений 8-дюймовим IPS-дисплеєм і працює під управлінням операційної системи Windows 8.1. Роздільна здатність екрану становить 1280 на 800 пікселів. Планшет побудований на апаратній платформі Intel Bay Trail, а саме чотириядерному процесорі Intel Atom Z3735F з номінальною тактовою частотою 1,3 ГГц, що динамічно підвищується до 1,8 ГГц. За графіку відповідає контролер Intel HD Graphics. Планшет несе на борту 1 ГБ оперативної та 16 ГБ вбудованої пам'яті. Останню можна розширити за рахунок карт microSD місткістю до 64 ГБ. Також присутні фронтальна і задня камери з 2-мегапіксельною матрицею, Wi-Fi модуль, датчики орієнтації і освітленості, порти microUSB і microHDMI, а також стандартний 3,5 мм роз'єм для навушників. Живлення забезпечує акумуляторна батарея ємністю 4000 мАч. Новинка вже надійшла у продаж за орієнтовною ціною в $150 США. 16-річний розробник Корбін Девенпорт, що раніше запустив на розумному годиннику повноцінну операційну систему Windows 95 і емулятор Game Boy, продовжує досліджувати межу можливостей платформи Android Wear. На цей раз йому вдалося запустити на годиннику LG G Watch ігри з консолі Sony PlayStation першого покоління, яка була випущена в далекому 1994 році. Для запуску ігор Корбін скористався популярним емулятором Sony PlayStation під назвою ePSXe.
Як і варто було очікувати, запускати ігри з консолі на годиннику вельми сумнівне заняття, так як ви закриваєте пальцем більшу частину і так невеликого дисплея, діагональ якого становить 1,65 дюйма. Користі у запуску ігор Sony PlayStation на годиннику, звичайно, немає, проте нам в черговий раз було продемонстровано відкритість і можливості платформи Android Wear. Партнер рубрики торгово-сервісний центр Terra. Компанія Acer представила компактний ноутбук Aspire E11, що може похвастатися наявністю твердотільного накопичувача і ціною всього $200 США. Правда, великого обсягу накопичувача за такі гроші очікувати не доводиться. Його ємність складає всього 32 ГБ. Ноутбук отримав 11,6-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 1366 на 768 пікселів, двоядерний процесор Intel Celeron і 2 ГБ оперативної пам'яті. Як і в інших ноутбуках цієї серії, в новинці використана система охолодження без вентиляторів, яка гарантує практично безшумну роботу пристрою. Заряду батареї вистачить на 5 годин роботи. У ноутбука передбачено наявність портів USB 3.0, USB 2.0, відеовиходу HDMI, бездротових модулів Wi-Fi і Bluetooth 4.0. Працює новинка під управлінням операційної системи Windows 8.1. До речі, на порталі UMPC вже протестували нову модель, і виявилося, що замінити твердотільний накопичувач в ній неможливо, так що доведеться задовільнятися 32 ГБ пам'яті. Компанія Speedlink представила нову комп'ютерну мишу Decus Limited Edition, яка орієнтована в першу чергу на геймерів. Новинка може похвастатися яскравим і динамічним дизайном. З обох боків миші розташовуються ефектні вирізи, що підсвічуються зсередини. При цьому відтінок багатобарвної світлодіодної підсвітки можна налаштувати на свій смак. Decus Limited Edition отримала 7 програмованих кнопок і 128 кБ вбудованої пам'яті, що дозволяє зберігати до 5 профілів користувачів. Миша оснащена оптичним сенсором з максимальною роздільною здатністю в 5000 DPI. Чутливість може змінюватися за допомогою спеціальної кнопки, починаючи з 400 DPI. Мишка підключається до комп'ютера за допомогою USB кабелю довжиною 1,8 метра. Вартість Speedlink Decus Limited Edition складає $50 США. Компанія Gigabyte анонсувала систему WaterForce Tri-SLI, до якої входять три потужні відеокарти GeForce GTX 980 і великогабаритна система водяного охолодження, яка буде розміщуватися поза межами корпусу комп'ютера. Графічні прискорювачі GeForce GTX 980 можуть похвастатися підвищеними частотами для ядра і для пам'яті. Кожна відеокарта має у своєму розпорядженні індивідуальний 120-мм радіатор, який знаходиться в спеціальному корпусі з панеллю, на якій відображаються дані про температуру і швидкості обертання вентиляторів. При цьому швидкість вентиляторів і продуктивність помпи регулюються за допомогою цієї ж панелі. На даний момент компанія Gigabyte не повідомила про вартість даної системи.
Під час шоу BlizzCon 2014 компанія Blizzard Entertainment зробила несподіваний анонс, представивши командний мультиплеєрний шутер Overwatch. На початковому етапі гри буде доступний невеликий набір бійців, і можна припустити, що з часом з'являтимуться нові. Що ж на рахунок кастомізації персонажів, то розробники кажуть, що піддати змінам можна буде тільки зовнішній вигляд, тобто ніякої перетасовки здібностей і вмінь найімовірніше не буде. Також представники Blizzard Entertainment повідомили, що у гравців може з'явитися можливість створювати самостійні модифікації гри. Вивчити всіх персонажів гри можна на офіційному сайті проекту. Там же є можливість записатися на бета-тестування, яке намічене на початок 2015 року. 29 грудня цього року студія 343 Industries розпочне відкрите бета-тестування багатокористувацького шутера Halo 5 Guardians. А в своєму новому відео розробники розповіли про деякі здібності персонажів гри. Наприклад, гравці зможуть постійно пересуватися на підвищеній швидкості, але навик блокує перезарядку щитів. В результаті бійці стають вкрай вразливими до атак ворогів. Навик Thruster Pack дозволяє робити різкий ривок в будь-яку сторону, навіть перебуваючи в повітрі. А якщо активувати здатність Ground Pound, персонаж нападає на противника зверху, завдаючи йому серйозні втрати здоров'я. Реліз Halo 5 Guardians намічений на осінь 2015 року. Компанія Double Fine Productions оголосила, що покрокова стратегія Massive Chalice стала доступна в системі цифрової дистрибуції Steam. Правда, поки не в остаточному вигляді, так що і розповсюдження ведеться в сегменті Steam ранній доступ. З цієї нагоди усім покупцям пропонується 25% знижка. Тобто зараз придбати стандартне видання можна за ціною $13 та 49 центів. Коли відбудеться повноцінний реліз, нічого купувати заново або доплачувати вам не доведеться. Гра просто оновиться в вашій Steam бібліотеці. Особливістю новинки є те, що події гри охоплять відразу 300 років. Ви будете королем, що створює власну династію, заключає політичні шлюби і всіляко поліпшує свій рід. Кожен персонаж буде володіти унікальним набором здібностей і характеристик, як позитивних, так і негативних. Укладаючи шлюби між персонажами і створюючи сім'ї, доведеться бути готовими до того, що ви можете отримати не лише могутніх героїв, а й зовсім нікчемних нащадків, які отримали лише негативні гени батьків. Битви будуть проходити як в стратегічному, так і в тактичному режимах. У міру старіння ваші підопічні будуть слабшати і вмирати, так що планування сім'ї стане одним із ключових пунктів досягнення перемоги. Зрозуміло також, що навколо вашої держави повно ворогів, і з ними доведеться битися.
Сьогодні спеціаліст із компанії "РОМА" розповість про те, чому необхідно регулярно проводити чистку вашого ноутбуку.
З часом робота кожного ноутбука стає повільніша. Ноутбук швидко нагрівається, шумить або відключається після здійснення тривалої експлуатації. Всі ці збої свідчать про те, що настав час провести чистку ноутбука. Ноутбуки мають потребу в чищенні в середньому раз у рік. Робота вентилятора системи охолодження провокує потрапляння в ноутбук пилу і дрібних частинок сміття. Тому чистка ноутбука стає необхідністю. Пил може призвести до погіршення охолодження і викликати шум вентилятора. Надалі це може стати причиною вигоряння контактів, що призводить до поломки ноутбука. Крім цього, може порушитись робота материнської плати, відеокарти або процесора. Забруднення так само ускладнює обдув і призводить до того, що ноутбук починає виснути. Не слід намагатися здійснювати чистку ноутбука самостійно. У сервісному центрі фахівець грамотно виконує чистку та профілактику. Вихід ноутбука з ладу або збої в його роботі через накопичення пилу і бруду не є гарантійним випадком, тому чистка в сервісному центрі завжди платна. Своєчасна чистка ноутбука збільшує тривалість експлуатації.
На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті rivne1.tv в рубриці "Техноманія". До зустрічі!